Вітаю! В цьому відео я розповім про GoogleScholar. Це хмарний сервіс від Google, який допомагає знаходити наукові статті, книги, дипломні роботи, дисертації та дослідження. На екрані ви бачите його головну сторінку. На перший погляд він схожий на звичайний Google, але замість сайтів тут лише перевірені наукові джерела. Достатньо ввести тему, наприклад, соціальна робота в моєму випадку, і ми одразу бачимо тут різні статті. Відомо про авторів, дата публікації та кількість цитувань. Також сервіс дозволяє зберігати статті у власну бібліотеку. Треба всього лише натиснути на зірочку, нам показується список, в який потрібно зберегти цю публікацію. Ось у мене є два списки: список читання і список для дослідження. Я його зберігаю, потім переходжу до бібліотеки, і ось у нас вже є ця збережена робота. Отже, якщо звичайний Google – це море інформації, то Google Scholar – це чисте джерело знань, з якого починається будь-яке серйозне дослідження. Дуже раджу, всім дякую!